І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Дорогі колеги, друзі, мій виступ нині присвячений Шевченкові на Майдані йтиметься про образи і символи поета в ці буремні дні тримісячної боротьби нашого народу проти злочинної влади, боротьби за свою національну і людську гідність, Революція гідності, як її часто називають, на відміну, відрізняючи від попередньої помаранчевої революції. На перший погляд може видатися, що 200-літній ювілей Шевченка проходить мовби в тіні революційних катаклізмів, які переживає наша країна, які змінюють нашу країну в тіні подій, з одного боку очікувано радісних, з другого боку подій трагічних. І врешті цей ювілей проходить на тлі бандитського нападу Росії на нашу землю, тому ювілейні заходи мають не зовсім ювілейний характер. Проте кожний ювілей по відзначенню постаті такого масштабу, як Тарас Шевченко, має в собі декілька складників. Це і традиційне для пострадянського простору пошанування з неодмінним покладанням квітів до пам'ятників, урочисті концерти та офіційні конференції з виголошеними від перших осіб держави та наукового істеблішменту загальниками.
Причепурення під ювілеї Шевченкових музеїв, влаштування розмаїтих виставок, відкриття нових пам'ятників тощо. Це також і спроба нового прочитання поетового доробку, осмислення творчості поета без стереотипів, ревізія джерельних матеріалів, поява фундаментальних видань, які підсумовують розвиток шевченкознавчої науки. Проте під будь-яким оглядом Шевченків ювілей нині є унікальним, оскільки відбувається в рік тих метаморфоз, які не просто змінюють наше суспільство, вони на якісно новому рівні реформують його через потужні процеси творення нового громадянського суспільства і через кристалізацію єдиної політичної нації, яка згуртувалася в боротьбі спершу із бандитизмом внутрішнім, а тепер із зовнішнім. По суті, нинішні процеси за їхньою значущістю є співмірні з державотворчими інтенціями українців кінця 80-х, початку 90-х років на Західній Україні та почасти Центральній Україні і Києві. Південна і Східна Україна в той час українську державність прийняла як даність. По суті, цю державність в очах тої частини населення не було виборено. Трапився сказати подарунок долі. І те, що відбувається нині в тих регіонах, це компенсування недостатності боротьби. Життя сотень патріотів, покладене нині на вівтар незалежності, зробило в очах усієї України, у тому і Південної та Східної України, цю боротьбу священною, освяченою. Це, може, надто високопарні слова, але хочу ще раз наголосити, ми є учасниками і свідками подій, які мають не тільки локальне значення для долі України і її нації, а значення для всієї Європи і мають потужний світовий відгомін. І що є надзвичайно символічно, ці події відбуваються в 200-літні роковини від дня народження Шевченка. У плані творення української політичної нації маємо наочне здійснення Шевченкового заклику «Обнімітеся, брати мої». Ключова і вирішальна сила цих процесів Майдан існує, як ви добре знаєте, досі, а отже нинішня розмова про образи і символи Шевченка на Майдані – це лише перша спроба систематизації відомостей та осмислення цього феномена. І перша моя теза, яку не треба доводити, оскільки Майдан є винятковим явищем для України, оскільки Шевченка присутність на Майдані – це найліпше, яке тільки можна собі уявити, публічне пошанування пам'яті поета. А Шевченко на Майдані був присутній тотально. Часами навіть складалося враження, що Майдан проходив під знаком Шевченка. Духовний гетьман Майдану Тарас Шевченко так влучно визначає поетову присутність у цьому просторі оця листівка, яка була розклеєна по всьому Майдану у лютому місяці.
Якби я просто репрезентував тут усі зафіксовані мною факти і репліки, пов'язані з темою Шевченко на Майдані, це забрало би надто багато часу. На цю тему можна говорити буквально годинами. Листівки, плакати, скульптури, картини, графіті, цитації Шевченкових віршів, згадування Шевченка в різних контекстах, у виступах на трибуні та декламування його поезії, виконання пісень на слова поета, врешті Шевченківський мітинг 9 березня, усе це рясно було присутнє на Майдані буквально від перших днів боротьби від кінця листопада минулого року. І далі триває. Усе дається в порівнянні, і якщо говорити про те, як часто Майдан апелював до авторитету класики української літератури і ширше культури, або ж авторитетів національно-визвольного руху минулого, то це лише одиничні випадки. Так, наприклад, можна було бачити на Майдані великі плакати з зображенням Василя Стуса, Олеся Бердника, Юрія Шевельова, Франків вірш «Беркут» із початковими рядками «Я не люблю тебе, ненавиджу беркути». І навіть, буквально він величезний був такий банер, вірш дуже характеристичний. І навіть постать Степана Бандери, який культивують у колах партії «Свободи» та правого сектору, не був аж так надто поширений. Окрім одного плакату біля сцени і портрету, що з тиждень висів у грудні над входом до Київської міськради, а потім його перенесли до приміщення, замінивши Шевченковим портретом. Зображень Бандери, а також Коновальця на Майдані не було аж так багато. Натомість, повторюся, Шевченко був там присутній тотально. Це ще раз доводить, що для українців Шевченко є явищем набагато більшим, ніж просто поет, і навіть поняттям «національний поет» не дасться пояснити, яке місце посідає Шевченко в уяві сучасного українця з проекції на півтора столітню традицію плекання Шевченкового культу в різних його іпостасях. Це питання рецепції надзвичайно складне і цікаве, оскільки через рецепцію Шевченка можна вийти на рівень осмислення культурологічних процесів, ширше осмислення етнонаціонального типу сучасного українця тою мірою, якою творчість Шевченка, а також Куліша і Костомарова, якщо говорити про 19 століття, і врешті культ його причинилися до творення модерної української нації. І тут перше, що очевидно постає при аналізі Шевченкових образів на Майдані, це функціонування сакрального образу Шевченка. Шевченко як ікона, як предмет поклоніння, як еманація священного народного духу. Цей образ має дуже давню традицію від уявлення, що Шевченків портрет мав бути в кожній українській хаті, його ставили поряд із образами на покуті, і рівно ж, як і в кожній хаті мав бути томик Кобзаря, цієї своєрідної, як вважається, Біблії українців. Ледь не в кожному містечку мав бути пам'ятник Шевченкові, мов своєрідний хрест, що маркує, ідентифікує українську спільноту. Ось тут я показую сцену на Майдані. Щогодини там проходили молитви зі священниками, і видно, що там є 9 ікон. Ікон Матері Божої, Ісуса Христа, різних святих, і над ними висить портрет Шевченка, який над ними усіма. Це була знимка грудня, а це є початку березня. Там вже є два портрети Шевченка. Наближається ювілей. Ось ці два портрети ближче, і посередині юнак зі свічкою. На той час вже загинули хлопці, і цей портрет символізує загиблих на Майдані, і це є алюзія до широко відомого автопортрета Шевченка зі свічкою. Ось сцена віддалена, вгорі напис «Стане Україна, світ правди засвітить». Шевченко зі свічкою, світ правди засвітить. І ще одна дуже цікава ікона Святий Тарас, яка вона була присутня на барикадах в козацькому курені. Це теж Святий Тарасій ще від малюнків Грицька чи Стахівського, це відома річ. Але Святий Тарас Шевченко, він тримає в руках кобзар, відкритий на сторінці послання і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм. І ця ікона, це як наочне підтвердження моїх слів. Ще один слайд. Мати Божа з дитятом, і з Ісусом Христом, і внизу рефреном Шевченкові слова. Поряд, це буквально один день, а другий день наш тихий рай Україна із Христом і з іменем Христовим, хтось закреслив, написав із іменем Дажбога. На Майдані було присутнє чимало не тільки християни, але і послідовники рідної української національної віри, рунвіри. І вони, як ніхто інший, теж апелювали до авторитета Шевченка. Ось один із послідовників тримає таку хоругву. І далі ще один такий, це на початку березня, по всьому Майдані буквально було розклеєна ця листівка. 200 років пророка рунвіри, рідної української національної віри, із цитацією із його поезії.
Сергій Нігоян, яким я почав свій виступ сьогодні, це є перша жертва на Майдані, жертва символічна. Він загинув 22 січня, як ви знаєте, в День державності, проголошення четвертого універсалу із Луки. Вірменин за походженням. Він декламував Шевченка у рамках кінопроекту Сергія Проскурні «Наш Шевченко». Це є світлий інтелігентний образ юнака, і мало хто знає, але коли відбувався похорон на Майдані, в труну поклали кобзар. І так він пройшов через весь Майдан. Порівняння Нігояна із Ісусом Христом, мученицька смерть Нігояна і Ісус Христос. І це такий своєрідний символічний образ тріада Ісус Христос, Шевченко, Сергій Нігоян. І якби, ну, я певний того, якби Сергій Нігоян себе проявив інакше і не було би тут Шевченка, може б і то порівняння. Це воно досить широко облетіло весь інтернет. Я вже сказав, був про пам'ятники. На Майдані було два пам'ятники. Один біля входу міськради на початку березня, і другий пам'ятник надзвичайно цікавий, це скульптура, вона із осикового дерева, не закінчена. Її скульптор тільки зробив обличчя і почав різьбити. І з осикового дерева це вже само по собі є символічним, бо за переказом на осиці повішався Іуда, і через те й листям тремтить, кажуть, тремтить як осиковий лист. І осиковим колом, за народними уявленнями, треба було вбити відьму, щоб вона не ожила. Обличчя створив автор, а стовбур стесували на Майдані всі бажаючі. Тобто цю скульптуру творили всім миром. Відбувалося таке собі священне дійство, дійство колективного творення Шевченкової скульптури, яка таким чином набувала сакральних смислів. В буквальному сенсі її творили всім миром. Творив автор разом із людьми. І автор фільмував кожному, хто брав участь у цьому дійстві. І кожний мав взяти собі стесану щепку не так на спогад, як це був своєрідний такий оберіг. Шевченко – радикал і революціонер. Це ще один образ, який не міг бути незужитим в дні Майдану. Революційність Шевченка для Майдану властиво була іншою, ніж поетова революційність для доби 17-20-х років з виразним позначенням ще народницьких уявлень. Або його революційність донцовського штибу, спроєктована національні проблеми, або ж класова революційність радянської доби в найбільш вульгарних її проявах. Шевченко революціонер у нинішньому зображенні передусім радикал, навіть правий радикал, а у формальних рішеннях постмодерний. Цитати з творів Шевченка «Борітеся, поборете», і вражою злою кров'ю волю окропіти, і потече сторіками кров у Чорне море.
Вогонь запеклих не пече і так далі, наводилися або синхронно із зображенням поета, або ж звучали в різних контекстах на плакатах, листівках, у виступах тощо. Найбільш традиціоналістичний образ Шевченка-революціонера, зужитий на листівках партії «Свобода», вжитий у контрастних, майже без півтонів синьо-жовтих тонах. Певною мірою він кореспондує з зображенням Шевченка на приміщення Київської міськради, яке весь час контролювала партія «Свобода» і де цей портрет висів протягом грудня-січня. Щось воно? А, ось так. Інше зображення Шевченка, яке набуло широкої популярності, апелює до революційного портрета товариша Че Гевари. І тим самим ніби вводить Шевченко в орбіту світової революції, антибуржуазної, міщанської, але також і національної. Як Шевченко є духовним гетьманом Майдану, про що вже було сказано, так і Шевченко в масці є ідеолог правого сектору. Так, ідеолог правого сектору. Цитую слова одного із діячів правого сектора, який є реплікою з відомого фільму «Самотній рейнджер». Для чого потрібна маска? Якщо бандити представляють закон, я буду поза законом. Типова думка ще одного адепта правого сектору. Був би живий Тарас Григорович, його неодмінно викликали б в прокуратуру за звинуваченням у заклику до повалення існуючого ладу. Шевченко в масці – образ, який зустрічається в кількох варіаціях, зокрема у графіті на будинку по вулиці Грушевського, поряд із зображеннями Франка і Лесі Українки, що ілюстровані цитатами з їхніх творів. Ось ближче їх ці зображення. А також оце момент малювання тих графіті 21 11 лютого. А також у плакаті Олексія Недождія, де, на відміну від інших типологічно схожих зображень, тут Шевченко постає в молодому віці, якому радикалізм даний своєю природою. Символи збройного протистояння, які 19 січня розпочав на вулиці Грушевського правий сектор, коктейлі Молотова, їх називають ще коктейлі Грушевського, і палаючі шини – це тема картин полтавського художника Юрія Шаповала і художника з Бережан, що на Тернопільщині, Олега Шупляка. Шевченко, який несе шину на вулиці Грушевського, Що його створив Шаповал, як на мене, трафаретний образ. Грізний погляд з-під насуплених брів, портретна схожість із Шевченком останніх років його життя, а не молодого радикала. Це рудименти соцреалістичної доби, але тема «Шевченко несе шину, щоб покласти її у огонь, що палає на Грушевського на тлі вигорілих автобусів». Ця тема викликала живе співчуття, і через те картина здобула нечувану популярність. Зокрема, у Новій Зеландії випущено поштову марку із зображенням фрагменту цієї квартири на 200-ліття вшанування пам'яті Шевченка. Олег Шупляк був в Київській міськраді, почепив дві свої картини. Це сюжетні, ось вони ближче, це сюжетні композиції зашифровані, це так звані картини-невидимки. У сюжетних композиціях зашифровані Шевченкові образи, які легко прочитуються. Властиво, ці образи є на першому плані, тоді як сюжетне тло, по суті, складає, яке по суті складає портрет, проглядається із вдумливішим переглядом. Шупляк написав на тему протистоянь таку картину, і вона теж в інтернеті здобула певну популярність. Цей же ж автор є, що цікаво, автором офіційного лого України на відзначення 200-літнього ювілею Шевченка. Автор з Бережан на Тернопільщині. Шевченків образ революціонера провокує реципієнта на революційну дію або, мовою націоналістів-донцовців, на революційний чин, зокрема з проекції на візуальний аналог товариша Че. Провокативний характер, але в іншій культурологічній площині і не як заклик до революційної дії, а як заклик до революційного переосмислення постаті Шевченка має серія Шевченкіана київського художника Андрія Яременка. Її митець створював протягом минулого року. Це цикл із 6 робіт, яку у форматі великого плакату протягом грудня і донині презентовано на огорожі мистецького барбакану, що посів центральне місце на вулиці Хрещатик, просто навпроти входу в метро Хрещатик. Мистецький барбакан – це своєрідне неформальне об'єднання однодумців мистецького андеграунду, об'єднаних ідеєю пошуку нових формально-стилістичних рішень і провокативним обігруванням смислових кодів.
Своїми композиціями, в основу яких покладено портретні зображення Шевченка, автор прагне розхитати досі усталений образ Шевченка Кобзаря і пропонує нове його прочитання, закорінене в ментальність сучасної людини. Шевченко як новий українець, представник заможної молоді, або як денді, або як поліцейський, або як робітник зубожілого села, врешті як супермен, або як Будда. Це класичний кіч в мистецтві. Митець використовує зрозумілу загалові матрицю і пропонує поглянути на Шевченка неканонічного. Свідомо заземлюючи або створюючи гіперреальність, Єрмоленко декультивує постать поета, показує його живою людиною або гіперреальному образі супермена із голлівудських стрічок, або в екзотичному для українського сприйнятті образі буддийського святого і тим самим десакралізує його, промовляючи глядачеві «пробуддись». Про себе Єрмоленко свідчить: «Я фанат Тараса Григоровича. Я думаю, що мої роботи йому б сподобалися, бо він був все сам ще тим жартівником та гумористом». Настанована епатажність вповні віддзеркалюється в інтерв'ю Єрмоленка. Шевченко – це був найлютіший чувак, неопанк того часу. Для мене це приклад людини дії. Треба діяти, а все інше – фігня. А ще в нього було нормальне почуття гумору, починаючи зі ставлення до релігії, закінчуючи здоровою самокритикою. Ще він показав реально чесного Христа, не хіпі в білому венчикі з роз впереді, а реально сильну людину, яка вела за собою 12 людей і нікого з них не загубила, хіба що крім одного зрадника. Але яку силу треба мати, щоб вони не розбіглися, а почали ходити пророкувати? Це кінець цитати. Я, може, дещо детальніше зупинився на творчості Єрмоленка, бо вона симетрична до вже мовленого сакрального компоненту репрезентації Шевченкової постаті на Майдані. Властиво тут, на Майдані, обидві ці компоненти, провокативно заземлений і епатажний, з одного боку, і піднесено сакральний, з іншого, цілком толерантно співіснують. І це, по-моєму, нормально. Це ще один шкіц Єрмоленка. Далі я хочу показати ще кілька зображень із Майдану, де в різних контекстах зустрічається Шевченко, для того, щоб собі створити уявлення, наскільки ця постать для Майдану була важливою, визначальною, можна сказати. Ось палатка біля сцени, де з портретом Шевченка вона протягом грудня, січня і лютого стояла там, і я не знаю, чи досі стоїть. Теж напроти сцени будка, де невідомий автор почепив свій вірш і з апеляцією, з такою синхронною діахронною апеляцією до Шевченка.
Також плакат із Шевченком «Борітеся, поборете». Біля козацької барикади вірш із Шевченка про козацтво. Теж це є фото із бібліотеки Майдану. Це дуже цікаве явище самоорганізації людей. Бібліотека Майдану існувала в українському домі, і кожен міг принести, і дуже багато книжок приносили, і кожен міг взяти книжку під чесне слово. В одному із інтерв'ю працівника бібліотеки вона казала, що найбільше питали читачі твори Шевченка. Тобто це найбільше був брак цієї літератури. Там же ж в бібліотеці Майдану аматорський малюнок Кобзар, Шевченків Кобзар. Сатирична річ, як умру, то поховайте мене на Донбасі. Там дуже такий цікавий сатиричний вірш, я його не буду. Вона повністю перегукується з заповітом Шевченка. Ця була ціла стіна біля напроти міськради і просто знищувальна. Янукович, Азаров і команда, там, ну, ці сатиричні малюнки їх просто знищували. Після такої сатири я не знаю, як можна було правити тою країною. Ще кілька листівок, які теж були присутні, яких на Майдані можна було зустріти. В кінці лютого Янукович в одному із інтерв'ю, не інтерв'ю, а засіданнях урядової комісії, він запропонував зробити День Шевченка Днем національного примирення. І ось така сатира на нього. Відчепися вож від кожуха.
Це ще глядає.
Ага. Ну і такий ще малюнок на 200-ліття Шевченка. Він поєднує такий дитячий наїв із реальними такою загрозою, яка 200 років вже час Україні звільнитися, мовляв. Такий мій короткий виступ. Дякую за увагу.